Так, панство, добрий ранок. Починаємо нашу сьогоднішню мандрівку. Всіх з Різдвом. Христос народився. Значить, ми сьогодні нічого не робимо, але в нас є два таких, два таких запобіжника. Перше мороз, бачите, який, що ну, хвилин п'ять машину завів, постояла, навіть не розмерзлася. І друге, нема світла. Ото вже хоч на якихось дві годинки вмикають. Але, ну, тим не менше, ми живемо в селі, ми не змерзнемо, це точно. Єдине, що трошки комунікація зі світом в плані інтернету обрізана, але ми не, не змерзнемо, це точно. Боже, яка гарна погода, як іскриться сніг на сонці. І хочу вам таку інформацію подати, цікаву інформацію. Значить, е, значить, кафедра бджільництва хоче провести семінар, який називається, значить, як стати ФОПом для пасічника і успішно реалізовувати продукцію бджільництва. І оце насправді така тема дуже серйозна в бджільництві, тому що я з самих початків свого каналу і взагалі десь на п'ятому році свого пасічникування я вже поняв, що бджільництво, для того, щоб воно було успішним, його треба заводити в розряд бізнесу. Але бджільництво це дуже-дуже не, скажімо так, нестандартний бізнес. Бджільництво це дуже-дуже не, не класичний бізнес. Це, це складно робити. Тому що тут а, оті всі ризики, отой весь менеджмент, який є посчитаний, наприклад, даже на аграрну компанію, в бджільництві ти його не порахуєш таким чином, як є там. Треба свої формули, треба своє бачення, треба своє розуміння. Все треба робити і придумувати з нуля. Е, і я вже на фоні і на базі свого досвіду, саме будучи ФОПом, е, зареєструвавши пасіку, зареєструвавши правильно бізнес, зареєструвавши себе як підприємець, реалізовую продукти бджільництва. І на кафедрі бджільництва практично всі викладачі мають свої ФОПи і реалізовують продукцію бджільництва. Закон це дозволяє, закон цього не забороняє вести підприємницьку діяльність разом з науковою роботою там і так далі. Тому є от така от ідея провести такий семінар. Він буде, на нього вже є зареєстровані якісь учасники. Цей семінар е- організовує е- кафедра і буде лектор, значить, Головецький Ігор Іванович, доцент кафедри бджільництва. Ви вже багато хто могли бачити у мене на сторінці Ігоря Івановича. Є окремі лекції з Ігорем Івановичем, десь ми просто з Ігорем Івановичем в шорцах, в рілсах попадаємося. Він ще й мій науковий керівник в аспірантурі. Зараз він мене супроводжує і підказує наставником е, скажімо так, наставництво для мене робить, десь щось підказує, тому що <clears throat> Ігор Іванович має дуже великий досвід як в бджільництві, так і в науковій роботі, і в цілому е, в житті, і в менеджменті, і багато в чому. Так що ми з Ігорем Івановичем дуже гарно і вдало працюємо. Ну і появляються от такі от ідеї, які Ігор Іванович хоче втілити. І каже: Назар, та візьми, опублікуй, може комусь треба, може комусь знадобиться е, такий семінар. І <clears throat> це зараз, ну, звісно, реклама семінару, але з другої сторони, колеги, закликаю вас всіх заводити бізнес в галузі бджільництва в перше професійне, друге е, легальне поле. Ці всі приколи, що там треба заплатити податки там, чи ще щось, ну це все ерунда насправді. Значить, де зареєструватися на семінар? Зареєструватися на семінар можна в описі під відео, оскільки ви мене зараз бачите в Ютубі. Значить, в описі під відео реєструйтеся, або якщо ви десь там побачили мене в Тіктоці цю вирізку, то реєструйтеся в шапці профілю, там я залишив посилання. Значить, семінар. Значить, давайте тако трошки розкажу, тому що мені складно розказувати е, в цілому чийсь досвід, але свій досвід я можу розказати вам дуже класно. Ну і взагалі можу розказати моє бачення цього менеджменту, але моє бачення відрізняється від багатьох інших бачень тим, що в мене є успіх в цій роботі, да? Ми успішно працюємо. До прикладу, за дві тисячі двадцять п'ятий рік е, нами сплачено сто двадцять тисяч гривень податків. От нами, як Beekeeper of Ukraine, сплачено сто двадцять тисяч гривень податків. Розумієте, скільки це? Да? І ми не маємо там величезних оборотів. Ми компанія, яка працює третій рік. І, і всі три роки ми стабільно сплачуємо податки. Розумієте? Тобто ні одного е, року ми не профілонили. А є такі компанії, які роками не сплачують податки. Розумієте? І я вам скажу, сплю спокійно, просинаюся теж спокійно. Ну да, сто двадцять тисяч гривень за цей рік, я вам скажу, це три тисячі доларів, ну то ми могли б щось на ті гроші зробити. Да? Якби оці гроші я собі, ну, не заплатив би їх податками, то я б міг би собі там швидше в цеху навести порядок, да? Е, зробити якісніший цех, зробити цікавіший цех. Е, ну він і так, і так буде і якісний, і цікавий. Але я б це швидше робив би, тому що було б достатнє фінансування. У нас дещо не, не вистачає коштів. Ну, в моменті, скажімо так, не вистачає коштів.
Але з другої сторони, країна зараз воює. І оцих три тисячі доларів, що ми заплатили, ну, для якогось військового це амуніція, для якогось військового це тепло, для якогось військового це е, зброя в кінці кінців. Ну, ми живемо в такий час, що кошти йдуть на зброю. Для, можливо, ці податки підуть на якогось, е, на якусь бабульку, да, там якась пенсія, ще щось в тому роді. Що там у нас нікого нема, вроді ніхто не їде. На якусь пенсію піде там і так далі. Да? Е, ну, ну так працює економіка. Як працює економіка, я не буду е, тут зараз розповідати, тому що я не економіст. Але суть в тому, що коли я сплачую податок, то я е, знаю, що воно йде на користь. Так, я розумію, що там є оцих багато скандалів, я розумію, що там є багато цих всяких політичних історій, що а ми платимо, а ті крадуть там і так далі, і так далі. Це все є. Це все присутнє. Причому, колеги, присутнє не тільки в Україні, просто в Україні зараз реально війна, і в Україні зараз ну, так відбувається ситуація, що е, оці всі речі, оці всі підкалимні речі, вони вскриваються. І вони вскриваються дуже динамічно, дуже сильно. І оці скандали корупційні, вони, ну, вони, скажімо так, в публічному просторі тільки по тій причині, що це означає, що хтось з цим бореться, як мінімум намагається. Розумієте, через то це все показують. Я, живучи в Сполучених Штатах, я можу сказати з впевненістю, що там також є корупція. Причому і вона там набагато солідніша, е, та корупція, чим в Україні. Значить, е, тому ми маємо таку ситуацію. Ми маємо таку ситуацію, і е, оцей семінар для вас, особливо молодих бджолярів, особливо тих бджолярів, які хочуть розвиватися, він дасть можливість бути корисним для себе, своєї родини, це в першу чергу, потім бути корисним своєму, своїй батьківщині. Що знає, значить батьківщина? Ну, село ваше, місто ваше. Да, можливо, ви станете меценатом в своєму селі, церкву побудуєте, можливо, ви е, станете якимось е, чоловіком, який в вашому селі побудує дорогу. І не без того, розумієте, це вже, ну, це вже буде якийсь е, турбота за батьківщину, тому що всі гроші на той світ не забереш. Розумієте, забереш з собою тільки дві монетки, які ти положить на очі. І все. Ну і е, само собою, що ти будеш корисний для своєї країни. Це теж дуже великий, е, ну, потрібно, дуже потрібно, тому що коли ти є, в тебе є країна, то ти є людина. Що ти не кажи і як ти не кажи. В будь-якому форматі така країна, в якій народився я, а я вже народився в незалежній Україні, в якій зараз живу, то ну, доволі все ж таки непогано. Я маю з чим порівняти, розумієте, колеги? Я маю з чим порівняти. Єдине, що ця клята війна. Не було б війни, пофіг було б на корупцію, повірте.
Воно так і буде далі. Скаже, нема війни, слава Богу, похер на корупцію, працюємо далі. От воно якось так буде. Значить, ну, то все політика. Головне, щоб люди себе берегли і щоб ця війна скоріше закінчувалася. Ну, а, ну, а для вас хочу побажати, колеги, гарного настрою, чудового дня. От ми зараз їдемо містом Ізяслав, і славетним містом Ізяслав. І людей нема. <laughs> Всіх Різдво. <laughs> Реально, тупо бачать, ніхто ніде не працює взагалі. А в нас така штука, колядникам треба, ну, гроші, просто кешу немає. Треба, щоб вже колядники з терміналами ходили. Ну, коротше, треба якихось пару гривень зняти, поїхати. Візьмемо стільниковий медочок, поріжемо на такі кубики і будемо частувати наших колядників цього року стільниковим медом. Хай насолоджуються. І хай знають, що ходити колядувати до пасічника, це значить їсти мед. От хай так буде. Так. Е, ну, а на семінар реєструйтесь, заходьте. Ігор Іванович, це я той семінар е, читати не буду, максимум я там включуся на пару хвилин для того, щоб е, розказати те, що мене попросить Ігор Іванович конкретно, тому що в мене вже досвід все-таки непоганий, є як працювати. Якщо ми сто двадцять тисяч податків заплатили, значить в нас є з чого це все платити. Е, ну і хочеться, щоб ви долучилися, хочеться, щоб ви побачили, як воно працює, що воно працює, для чого воно. Ігор Іванович, він підприємець, у нього товка міжнародної діяльності є також. Тобто він вам дуже багато розкаже, Ігор Іванович. Ем, і буде гарна змістовна інформація. Ну і само собою, ем, це не безкоштовний семінар, це саме важливе. Це сімсот гривень він коштує. Він коштує небагато, але він коштує. Чому? Тому що всі знання повинні бути оцінені. А от знання такі, як в мене, наприклад, є по моєму ФОПу, да, як ми реєстрували, як ми правильно реєстрували, що ми з бухгалтером напрацьовували, які кведи підібрали, як ми це все внормовували, да, і так далі, і так далі. Повірте, колеги, я сидів місяців шість, певно, що розбирався, шукав, по, по крупинках збирав, дуже складна інформація. А тут вам за сімсот гривень приходять, вивалюють інфу. Ігор Іванович, я переконаний, ще довше збирав, бо в той період, коли він починав, тоді ще менше цього було. Е-е, по крупинках оцю інфу доставати, ну це ж капець, насправді. Це реально тяжко, колеги. І оце все по крупинках зібрати зараз докупи і вам за сімсот гривень продати його, подати, це навіть не продати, це віддати за сімсот гривень. Ну, повірте, це дуже дешево. Нормальний такий бізнес-форум по якомусь конкретному питанню в якійсь конкретній галузі стартує від тисячі доларів. Тобто, от реально це було правильно, щоб оцей семінар, який присвячений конкретному напрямку роботи, щоб він коштував не, щоб він коштував не, не сімсот гривень, не п'ятсот гривень, <clears throat> навіть, навіть не тисячу гривень. От не знаю, працює Аврора чи ні. Навіть не тисячу гривень. Розумієте? Цей семінар має стартувати від тисячі доларів. Тому що це професійний семінар з відкриттям, розкриттям дуже вузького питання, дуже вузького питання, яке дає можливість для вас реєструвати бізнес і не попадати як мінімум на штраф. Як мінімум не попадати на штраф. Розумієте? Так що це все дуже серйозні речі. Е, просто що бачите, якось привикли так пасічники, що все даром, а потім пасіки такі, що, блін, стидно комусь показати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Реєструйтеся на семінар, як стати ФОПом у бджільництві. І давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ і відсвяткуємо це Різдво. Да, все добре.